Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось такого ведмедика. Перш ніж розпочинати в'язання, підпишіться на мій канал, щоб не загубити дане відео. Також чекаю на ваші коментарі, вподобайки. Мені приємно читати ваші коментарі і ваша підтримка. Що нам потрібно для того, щоб зв'язати ось такого ведмедика? Нам потрібна пряжа жовтого кольору, синього, білого, трошки для мордочки, червоного. Це в нас йдуть кольори плюшеві. У мене Himalaya Dolphin Baby. Гачок я використовую під таку пряжу номер чотири. Також нам потрібен наповнювач. Оченята у мене ось такі на безпечному кріпленні. Я використовую карі оченятка. Ось такі очка. На безпечному кріпленні, на таких заглушечках. Номер чотирнадцять. Також для носика і для оформлення обличчя я використовую тоненьку напівбавовняну ниточку. Ви можете використовувати будь-які інші аналоги такої пряжі. Ось такий красивий ведмедик у вас має вийти. Я його в'язала, поєднуючи ось такі два кольори. В'язала голову жовту, ручки жовті і тут трішки жовтенькі лапки. А все інше, крім мордочки, все інше синє. Ну і хвостик жовтенький. А тепер ми будемо в'язати навпаки. Голова в нас буде синя, там, де в нас був жовтий, у нас буде синій колір. Подивимось, як він буде виглядати у таких національних кольорах в іншому форматі. Будемо розпочинати. Всім приємного в'язання і рівненьких петельок. Будемо розпочинати в'язати голову. В'яжемо синім кольором. Набираємо дві повітряні петлі. Першу петлю будемо в'язати шість стовпчиків без накиду. Дві петлі і в'яжемо першу петлю шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. В'яжемо другий ряд, в другому ряді у нас шість прибавок. В кінці ряду має вийти дванадцять стовпчиків без накиду.
Пров'язали два ряди, позначаємо початок ряду, в'яжемо третій ряд. У ряді один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо шість разів. Пров'язали ряд, позначаємо початок ряду, в'яжемо два стовпчики без накиду, прибавка, повторюємо шість разів. один, два, прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Позначаємо початок ряду, в'яжемо наступний ряд, у ряді три стовпчики без накиду, прибавка, один, два, три, прибавка. Повторюємо шість разів. один, два, три, другий раз прибавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Знову позначаємо початок ряду, будемо в'язати шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий ряди, чотири ряди без змін, по колу тридцять стовпчиків без накиду.
Чотири ряди без змін. З шостого по дев'ятий ряди. Пров'язали чотири ряди без змін. В'яжемо наступний ряд. Це у нас буде десятий, три стовпчики без накиду, убавка. один, два, три, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. Три стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. Друга убавка. Тепер будемо встановлювати очі. Оченята ми встановлюємо між сьомим, восьмим рядами. два, чотири, шість, тут є сьомий, восьмий ряди. На відстані чотири стовпчики одне від одного. Я колір очей взяла золотий, тому що карі тут дуже зливаються. Синій колір темний, плюс карі очі, воно дуже виходить темне. В сьомому ряді між оченятами чотири стовпчики. Ось так. Ось на такій відстані будуть оченятка. Безпечне кріплення. Тут потрібно ще спеціальний інструмент використати для того, щоб закріпити правильно оченята. Вони мають таку захисну плівочку. Коли я вже закріплю, тоді я цю плівочку зніму. Зараз я відійду, закріплю очі і повернуся. І будемо продовжувати в'язати. Я встановила оченята, ось так у мене вийшло. Продовжуємо в'язати. В'яжемо два стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо шість разів. один, два, убавка. І так в'яжемо до кінця ряду. один, два, убавка. Пров'язали цей ряд. Знову позначаємо початок ряду і тепер в'яжемо чотири стовпчики без накиду, убавка. Повторюємо три рази. один, два, три, чотири, убавка. один, два, три, чотири, другий раз убавка. один, два, три, чотири, третя убавка.
Позначаємо початок ряду, в'яжемо ще один рядок без змін. В ряді п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Все, голова готова. Тепер потрібно гарно наповнити голову. Я наповнила голову, тепер я нитку відріжу, кінець заховаю. Перед тим, як пришивати голову, ще потрібно трішки буде наповнити, подивитися, наскільки, щоб гарно голова стояла, не хиталася. Ось така голова має вийти. Тепер будемо в'язати наступні елементи. Беремо синій колір і в'яжемо руки. Знову дві повітряні петлі. В першу петлю шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду, в'яжемо другий ряд, один стовпчик без накиду, прибавка. Повторюємо три рази. Один стовпчик без накиду, прибавка. Один стовпчик без накиду, прибавка. Позначаємо початок ряду, в'яжемо третій і четвертий ряди без змін. По колу дев'ять стовпчиків без накиду. Пров'язали два ряди без змін, позначаємо початок ряду, в'яжемо один стовпчик без накиду, убавка, повторюємо три рази. Один стовпчик убавка, стовпчик без накиду, друга убавка, стовпчик без накиду, третя убавка.
Пров'язали п'ять рядів. Тепер в'яжемо з шостого по дев'ятий ряди без змін, по колу шість стовпчиків без накиду. Пров'язали дев'ять рядів. Тепер наповнюємо низ ручки, десь ось так до половинки. Я наповнила ручку. Тепер в'яжу одну повітряну петлю і за дві сторони разом пров'язуємо три стовпчики без накиду. Один, два, три. Ниточку відрізаємо. Ручка готова, потрібно зв'язати ще одну таку саму. В'яжемо ніжки. Синім кольором розпочинаємо і будемо його змінювати на жовтий. Набираємо дві повітряні петлі. Першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо шість прибавок. Одна, друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Позначаємо початок ряду, будемо в'язати наступний ряд, це у нас буде третій, в'яжемо без змін, по колу дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Останню петлю я не дов'язую, будемо змінювати колір на жовтий. Ось так я змінюю колір. Далі в'яжемо вже жовтим кольором. В'яжемо четвертий ряд, в'яжемо без змін по колу дванадцять стовпчиків без накиду. Синю ниточку відрізаємо, кінці зв'язуємо і ховаємо всередину. В'яжемо наступний ряд, один стовпчик без накиду, убавка. Повторюємо чотири рази. Один стовпчик без накиду, друга убавка, один стовпчик без накиду, третя убавка, один стовпчик без накиду, четверта убавка. Позначаємо початок ряду. Тепер будемо в'язати без змін по колу вісім стовпчиків без накиду з шостого по десятий ряди. В'яжемо без змін. п'ять рядів без змін. Ніжку наповнюємо по ходу в'язання.
Пров'язали п'ять рядів без змін, наповнили ніжку доверху. Тепер в'яжемо одну повітряну петлю і за дві сторони будемо в'язати чотири стовпчики без накиду. один, два, три, чотири. Нитку відрізаємо, в'яжемо ще одну таку саму ніжку. Ось така ніжка вийшла. В'яжемо хвостик синього кольору. Набираємо дві повітряні петлі. Першу петлю в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо п'ять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Ось такий хвостик виходить. І в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Нитку відрізаємо, залишаємо кінець для пришивання. В'яжемо вушка. Жовтим кольором набираємо дві повітряні петлі, одна, друга. В першу петлю в'яжемо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Позначаємо початок ряду. В другому ряді будемо в'язати шість прибавок і захоплювати ось цей кінець, цю ниточку. Ось так. Одна прибавка, Друга прибавка, третя прибавка, четверта прибавка, п'ята прибавка, шоста прибавка. Ось таке вушко в нас вийшло. Потрібно зв'язати ще одне таке саме вушко. Гарно його розправляємо і будемо в кінці пришивати.